Опа. Есть, друзі. Есть. Есть карасенко. Хорошенький. Да, це такий лаптик. Та ти що? Оце карасьомба. Друзі, всім привіт! На рибалці я нарешті знов, тому що прихворів трохи, тому довелось зробити певну паузу. Але дивіться, ось там у нас сонце сходить. Сонце сходить, і я їду на рибалку сьогодні на карася. На наше чудове Дніпро, найкращу річку в світі. Е, їдемо зараз, декілька в мене є місць, які я буду перевіряти. Я сьогодні вихідний день, тому я впевнений, що там і людей буде достатньо. Шукаємо рибку, пригодовуємо її і ловимо. Сподіваюсь, сьогодні цей план спрацює. Погнали, далі все покажу. Як завжди, друзі, наші санки, в яких є все необхідно, вудки в чохлах, бур, піддупники обов'язково. Але починаємо ми з перевзування в чоботи. Чехольчику, ось такому прошлонтажівському. Взагалі чехлів вони наробили на всі випадки життя. Все, перезуваємось зараз. Йдемо шукати рибку, приготуємо прикормку. Опа! Так. Наколіннички, друзі, обов'язково ручної роботи, щоб у вас було все зручненько. Взагалі, одяг і екіпірування на зимовій рибалці має величезне значення. Так, тепер піддупничок. Хоп. Хоп. Все, в принципі, що нам потрібно. Ми беремо і пішню, і бур з собою, тому що давно не був, не знаю, яка товщина льоду. Так, а тепер ми, а тепер ми перейдемо до приготування прикормки. Зараз я собі в відеречко відсиплю прикормку, а потім на місці вже її замішаю і бігом в воду, тому що вона швидко мерзне. Значить, у нас Real Fish, часник чабрець і халва. Я, мабуть, зроблю такий мікс, поєднаю.
Потрошки, небагато, зимою багато годувати не треба, але треба. І рибка приходить потім. О, запах часниковий, оцей такий аромат. Карась дуже любить. Оце моя улюблена прикормка. Все, додаємо зараз водички на місці вже і бігом в воду її. Лунки загодуємо, будемо між ними ходити перевіряти. Морозець чотирнадцять градусів зараз показує. Так, друзі, лід досить, лід досить креп-, крепкий, тому беремо, достанемо, достаємо наш лідобур. Так, друзі, мотильницю беремо ось таку профмонтажовську, яка у вас класно зберігається мотиль, будь-який мороз. Зараз тут мінус тринадцять, я тільки що дивився. За рахунок мембрани, яка є від тепло, йде від ноги, і прекрасно зберігається мотильочок. Я його висипаю сюди, щоб він не замерз. О, все. Будемо вже на місці одягати. Ну, коротше, зараз все покажу. Так, людей тут, як завжди, багато. Ну, але кожен ловить свою рибу. Сподіваюсь, що ми зловимо свою. Значить, вудочки починаємо розкладати. Чехольчик профмонтажовський, в якому мої вудочки з боковим кивочком. Так, друзі, вудка в мене сімдесят сантиметрів, Zeox, а також ен ай ес від Golden Catch катушка і леска нуль сімнадцять міліметрів, міліметрів також Golden Catch. І взагалі все, чим я рибачу, зайдіть в опис до відео, у мене все розписано, є посилання, можете зайти собі подивитися. Значить, мормишка ручної роботи, у мене десятого номера. Ось така ось мормишечка, на яку ми зараз одягаємо мотилика, мотилика і будемо пробувати виманювати карася. Тут і сазан є, в принципі, але сазан це так, на удачу величезну. Сьогодні у нас мета карась. Я вкинув в луночку трошки прикормки. Так, зробив собі декілька лунок, між якими буду ходити перевіряти. Можемо пускати в луночку.
Нагадаю по техніці ловлі. Ви поставили мормишку на дно, ось вона стоїть, підняли, опустили її. Робите паузу шість, сім, десять секунд. Опустили її. Як правило, покльовка йде вверх, піднімається кивочок. Але може й придавити карась. Сазан то давить. Опа, дивіться, друзі. Дивіться, хтось клюнув, але щось маленьке. А може й не маленьке, ні, карась. Друзі, перший карасенко. Я, чесно кажучи, і не замітив покльовку. Ох, почав, почав давити. Перший карась. Хороший, хороший карасик. Ви гляньте, заходимо. Так, заходимо. А ось і перший карасенко. Перший карасенко. Ось такий чудовий. Десь з півкілограмовий. Дякую. Ось він, друзі. Хоп. Початок є. І це просто суперово. А ми обов'язково додаємо мотиля свіженького на мормишку. І опускаємо назад в нашу луночку. Тому що він може там стояти не один. Та йолки-палки. Незручно в рукавицях, але ж морозяка такий без рукавиць, ну ніяк.
Нормально?
Перший.
Хороший, да?
Ну, ні, такий з пів кіла.
Добре.
Так само я тільки я тільки опустив.
Це ж ці лунки, да, що? Да?
Тільки опустив, хоча в камеру не бачив нічого.
Ой.
Друзі, людей. Хтось в палатці сидить, хтось так, але людей багато. Карась поки що не дуже активний, я ось один зловив, там ще хтось одного зловив, тобто, ну, немає великої активності. Але тут таке місце, що часто риба прокльовується в обід після обіду. Тому будемо чекати.
Так, друзі, треба випити чайку із шоколадкою. Тоді, можливо, щось зловимо. У мене є така традиція. Ви в курсі, хто за мною слідкує. Чай з шоколадкою активізує кльов. Але це не точно. Це всього-навсього припущення. Друзі, треба ходити і шукати рибу. Ходити шукати, а потім побачили і впиратись вже в ті точечки. Чим я зараз і займаюся. Людей бачите? Опа. Але для того, щоб активно ловити, треба шукати активну рибу. Хороший?
Та нормальний наче. Та я просто леска тоненька. Та не особо насилую його.
Правильно, акуратно.
Хороший?
Хороший, хороший.
Так, тільки дивіться, бо леска то що не.
Грам шістсот такий. На ігру чи стоячий взяв?
На ігрі.
На ігру.
Да.
Ні, це, мабуть.
Я тебе зніму.
Це я, мабуть, акуратно, бо він туди до вас ходить.
А, він ось гуляє, да.
Такий хороший. Ну так, не, ну, пів кіла десь.
Хороший?
Не маленький.
Це там, де ти побачив їх, да?
Да, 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 да.
Хороший. Та да, грам під шістсот навіть.
Та над лункою не держи.
Вітаю. Вітаю, обрибився.
Красавець.
Да, перший є.
Перший єсть. Від нуля вже уйшов, вже хорошо.
Вань, ти про карася.
Так?
А нормально внутрь сторони проходить.
Дай мені трошки нормального мотиля.
Диви.
Ух ти шо.
Черв'яки.
Як я на таких сома ловив літом.
От тоді це Диви. Крупніше. Це вони.
Сазанчик чи карась?
Хуй його, ти знаєш, я прошлый раз намотав на дванадцяту леску на тараньку, як ловив. Я не, не можу тепер понять, де сазан, де карась, бо воно таке тоненьке. І просто.
Щось похоже на сазаненка.
Та ні, мабуть, не сазан, мабуть, карась.
О, там вже треба виймати, вже мою леску затягнув.
Угу.
Ти тільки не тягни. Я зараз витягну його, я впав даю світ.
А ось сазан, сазан.
Рижий, да?
Да.
Викладемо мішки.
Конопатий.
Той же самий.
О, це більшенький. Поздравляю, Варчик.
Воно?
Красиво.
Клас. Вообще просто.
Кіло чотири, да?
Кіла чотири, мабуть.
Да.
Не менше.
Сейчас надо еще правильно сфотографировать.
Якщо да, правильно сфоткати, то буде і п'ятерка.
Щоб він десяткою був сімкою, рибалка починається, Артур уже первого взяв.
А Артур все тягає своїх сазанів. Знов сазан?
Та ні, мабуть, карась.
Дай сюди його.
Да, це такий лаптик. Та ти що? Оце карасямба. Да, хороший.
Нове те все. І людина з той самою проблемою їхала. Надо тільки, каже, отшивати, шукай. У мене є і ті, що в Києві отшивати, мені дали їхній телефон.
І в Черкасах є що чоловік.
Ну я не знаю, ти знаєш?
Льоня.
Та я не знаю, чи Льоня дішє такі вещи.
Так він же ж казав, що робить.
Ну, не знаю.
Есть.
Тебе мене?
Синок, чергова рибка, не розказуй.
Так, черговий карасик. І це точно карась. Хоча непоганий.
Ух, хороший.
Клас.
Да. І що такий він дніпровський карась. Кайф.
Клас.
Був, був, в нього було два разом їх, сірий і чорний.
Це може давно було.
Ну це як коли я весною купляв його. В квітні місяці.
Та я таке, ну там не суперспеціаліст, ну таке там. Щось можемо почитати, якісь.
Трохи, трохи були ви в тебе восьмі, да?
Якісь аж. Ні, ну Сашко це вообще, це
Опа.
Ох, хто?
С- Сашко. Витягуй, витягуй сюди.
Витягувати тут?
Ну, конечно.
Ні, та хай буде. Я думаю, нічого не нагубив.
Я, с- я сьогодні тільки знімаю, як хтось ловить рибу.
Та ти всі щуки виловив.
Ну то не всі, я твої не трогав. Диви, який карась.
Понятно. Хорошо.
Ух, який бомбезний.
Волосонький.
Да?
Да, це хороший карась.
Хороший карась. Так, друзі, поки <clears throat> в риб пауза. Покажу мармишки, на які я ловлю.
Значить, дивіться. Де моя коробочка? Коробочка, в якій ось такі мормишки ручної роботи. Я ловлю на десятий номер. Вони тут є восьмого, десятого і дванадцятого номера. Ну, в мене. Я ловлю на десятий номер. Є літні, є зимові. Але ось ті десятий номер та й восьмий, в принципі, мені саме більше подобаються. По карасю вони працюють просто шикарно. Короче, друзі, карась поки що закрив рот. Артур ловить окунів. Кажу, Артур ловить окунів, да? Ну, розкажи про свою суперсекретну техніку.
Дивись, стук, стук, стук. Хто там? Припіднімаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пауза. Раз. Раз. Раз, два, три. Вальс танцював. Раз. Раз. Раз, два, три. Стук, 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 стук. Раз. Раз. Вот так, короче, понял?
І тут має він клюнути.
Да.
Опа. Есть, друзі. Есть. Есть Карасенко. Хорошенький. Хорошенький. Хорошо так впер... Ух, як давить. Хороший карась, друзі. Ну, такий. Був, була покльовка?
Да, да. Просто втиканув і кивок бачу за мною.
Ну, тут ходять вони. Я пустив камеру, декілька штук побачив, в цьому районі ходять. І, знаєш, так медленно ходять, не літають, а медленно проходять. І це хорошо, друзі. Що вони тут ходять, а не літають. Єсть карасик. Опа. Друзі, взяв настоячий. Взяв настоячий. Я прям бачив покльовку цю, як він придавив.
Ось у Андрія покльовочка Якась нібито навіть непогана риба клює, карась.
Карасенко.
Який гарний карась.
Да. Взяв, до речі, настоячий на ігру.
Настоячий. Я теж бачив, що вона довго стояла.
І придавив, я бачив, так тук донизу.
Бачите, придавив на стоячу. Удочка реально дуже довго стояла. А я спробую на ігру. Зараз, може, теж буду пробувати на стоячу.
І взяв ось такий красавчик, друзі.
Гуляти.
Гляньте, який карасямба. А? Красавчик.
Судячи по всьому,
Добро.
А я вибачаюсь, не підскажете мормишка, крючок? Це малесенький чи, чи нормальний плюс-мінус?
Ну, чуть-чуть я більше ставлю, але плюс-мінус можна на цей теж ловити.
Да, бо мені карасі ще не попадалося. Точки.
Ну, краще чуть-чуть більше. На сьогодні я буду закінчувати свою рибалочку. Сьогодні вона вийшла така трудова. Риби було багато, але у мене не дуже. Три карасики своїх я зловив. Ну і то непогано. Сьогодні з нами рибачив Артур, артпродакшн, Богдан,
Добрий день.
Всім привіт!
Автокльов.